Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про те, чому за цілих 2 роки Зеленський та компанія не ввели в Україні стан війни, чим він відрізняється від воєнного стану та кому все це вигідно. Починаємо. Відповідно до статті 106 Конституції України, президент вносить до Верховної Ради подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Також приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. Тобто нашою Конституцією передбачено два окремі інститути – стану війни та воєнного стану. Але що вони собою являють? Із воєнним станом усе просто. У нас є відповідне законодавство, насамперед Закон України про правовий режим воєнного стану, за яким ми нині живемо. Однак цього не можна сказати про стан війни. Дійсно, це поняття містилося в Конституції ще з часів її прийняття і потребувало законодавчого розвитку. Однак такого розвитку не сталося. Ми прийняли законодавство про воєнний стан, але не про стан війни. І тому ми зараз навіть не можемо точно сказати, що собою являє цей стан війни. Не вірте експертам, які заявляють, що під час стану війни відмінять комуналку, у нардепів заберуть відсрочки, а економіка стане на воєнні рейки. Вона вже на них. Якщо ви чуєте, що в Україні треба вводити стан війни, а, наприклад, воєнного стану в Україні навіть не існує, або про те, що ТЦК та Нацполіція – це приватні організації, одразу вимикайте. Люди, які заявляють подібну тупість, просто хочуть хайпонути. Так от повернемося до воєнного стану. Правовий режим воєнного стану увібрав в себе одразу обидва поняття. Повноваження органів влади вже розширені максимально, наскільки це передбачає Конституція. Усі можливі обмеження для звичайних громадян або вже впровадили, або можуть це зробити відповідно до правового режиму воєнного стану. Воєнний стан передбачає абсолютно всі механізми задля ефективного управління державою в умовах війни, а тому стан війни нам просто не потрібен. Навіть якщо його введуть, нічого не зміниться, ми продовжимо жити за чинним воєнним станом. Взагалі, я б навіть не робив відео на цю тему, але в коментарях навіть під моїми роликами люди обурюються, чому це Зеленський не вводить в Україні стан війни. Сподіваюся, я зміг пояснити, чому в цьому немає жодного сенсу. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!